Спорт має дивовижні властивості. Він знайомить і об'єднує людей. Спорт зміцнює здоров'я, загартовує характер, розвиває розумові здібності та такі навички, як швидкість, спритність, реакція, координація, витривалість і терпіння. Провідні спортсмени країни є прикладом для тих, хто у своєму житті також прагне досягти найбільших висот. Втім, за перемогами спортсменів, які підіймають прапор держави та на честь досягнень котрих лунає гімн країни, стоїть довготривала, кропітка і часто непомітна, але вкрай важлива робота. Робота тренерів, лікарів та масажистів, науковців, журналістів і, безперечно, організаторів. Тож сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» ми розповімо про Національний олімпійський комітет України, який щодня опікується і нашими уславленими олімпійцями, і вихованням нових олімпійських чемпіонів. 22 грудня 1990 року було прийнято рішення про створення Національного олімпійського комітету України. Ця дата і стала офіційною датою його заснування. Основними завданнями НОК України є забезпечення участі в Олімпійських іграх, розширення міжнародної співпраці, популяризація масового спорту і здорового способу життя, фізичне і духовне збагачення людей. З цією метою НОК України співпрацює з державними, громадськими та іншими організаціями. На засадах незалежності та доброї волі Національний олімпійський комітет України об'єднує 41 федерацію з олімпійських видів спорту та має представництва в усіх регіонах України. 23 червня 2005 року президентом НОКу стає олімпійський чемпіон, член МОК, Герой України Сергій Бубка. Та сьогодні йтиметься про те, які зміни відбулись у діяльності Олімпійського комітету та про найяскравіші події цьогоріччя. Ще на початку 2014-го у Сочі відбулись 22-гі зимові Олімпійські ігри. І наша команда біатлоністок внесла суттєві корективи у спортивну історію України. Вперше за 20 років олімпійська скарбничка нагород із біатлону поповнилася медалями. Бронзу виборола Віта Семеренко у спринтерській гонці на дистанції 7,5 кілометрів. На Олімпійських іграх 2010 у Канаді Віті, на жаль, не вдалося поборотися за медалі. Найвищим результатом стало шосте місце української збірної в естафеті, а найвищим особистим досягненням для спортсменки виявилась ще скромніша 22-га позиція в індивідуальній гонці. І нарешті у Сочі на дівчину чекав успіх. У спринтерській гонці біатлоністка чисто відстрілялася і застрибнула на третю сходинку олімпійського п'єдесталу. Пропустила вперед лише спортсменку зі Словаччини Анастасію Кузьміну і росіянку Ольгу Вілухіну. Та згодом у командній естафеті наші дівчата взяли золоті нагороди Олімпіади.
Ми коли їхали на Олімпіаду, ми просто розуміли, що ми повинні це зробити.
І я дуже радий, що ці постріли приносять радість людям і що вони позитив для України також роблять. Прославляють нашу державу, звучить гімн, і ми за це дуже горді. І я думаю, що ці дівчата ще не один раз порадують нашу Україну, наших вболівальників, тому що вони достойні виступати на самому вищому рівні.
В естафеті саме Віта стартувала першою і після закінчення гонки просто не могла стримати емоцій.
Конечно, плакала. Я думаю, все видели. Я просто не могла поверить, особенно первую после спринта бронзу, что такое все-таки есть. Стала призеркой Олимпийских игр, а потом, когда еще золото взяла, это вообще <laughs> no comments.
Наступною перейняла естафету Юлія Джима. Спортсменка показала чи не найкращий результат, втім стверджує, що не вона героїня балу, а вся команда.
Командная гонка – это командная гонка, это результат команды, а не лично каждого спортсмена.
Одразу за Юлею в боротьбу вступила Валентина Семеренко. Безпомилково Валя подолала вогневий рубіж і залишилась першою.
А когда пошли на церемонию награждения на площадь, и когда, <clears throat> да, когда повесили медаль на шею, это действительно было очень приятно, даже по телу проходило мурашки, потому что, ну, это ощущение вам не передать.
За медалями.
І надзвичайно важлива місія була у капітана команди Олени Підгрушної – завершити цю гонку і фінішувати першою, і Олена виправдала усі сподівання.
В цілому команда виступила гарно. Для зимових видів я завжди казав, що нам не просто готувати команди, тому що інфраструктура сьогодні відсутня в країні. Тому ті обставини, які відбувалися, вони дійсно наклали свій відпечаток. Тому для дівчат було вдвічі, для всіх наших олімпійців, спортсменів було дуже непросто, дуже важко. Но ми підтримували, ми все зробили для того, щоб підняти прапор нашої держави, щоб ми почули гімн України. І вони присвятили цю перемогу українському народу.
Піком спортивних подій цього літа стала юнацька олімпіада у Нанкіні. Юнацькі Олімпійські ігри започатковані Міжнародним олімпійським комітетом 2010 року. На першій літній юнацькій олімпіаді в Сінгапурі українськими спортсменами здобуто 35 медалей – 10 золотих, 9 срібних і 16 бронзових. Цьогорічна юнацька збірна хоча не повторила успіх своїх попередників, однак хлопці та дівчата показали себе на змаганнях якнайкраще. Розповімо про кілька найфеєричніших перемог. Вже перший день змагань приніс вітчизняній команді одразу дві нагороди. А першою до олімпійської скарбнички потрапила медаль саме найвищого гатунку. Вільним стилем на 400 метрів Михайло Романчук із басейна у Нанкіні виловив золото юнацької олімпіади. А у запливі на 800 метрів вільним стилем Михайло став другим.
Плавчиня Анастасія Малявіна на 100-метрівці брасом завоювала першу свою бронзову нагороду. Однак на двічі довшій дистанції дівчина виграла золото юнацької олімпіади. Ще одну медаль найвищого гатунку завоював Павло Коростельов. Він виявився найвлучнішим у стрільбі з пістолета на 10 метрів. Високе звання чемпіона юнацьких Олімпійських ігор отримав Гліб Піскунов. У метанні молота українець здобув яскраву перемогу. Медаль найвищого гатунку до олімпійської скарбнички додала і Єлизавета Бабій. Дівчина стала чемпіонкою зі стрибків у довжину. Її золотий результат – 6 метрів 26 сантиметрів. Юлія Левченко виграла ще одну золоту нагороду. У стрибках у висоту Юля тричі покращила особистий рекорд і з результатом 1,89 м здобула яскраву перемогу. Наш спортивний гімнаст Владислав Грико виборов срібло юнацької олімпіади. Зробив він це у своєму коронному та улюбленому виді – вправах на коні. Та за кілька годин хлопець вирішив, що однієї медалі йому замало, і здобув бронзову нагороду у вправах на кільцях. Медальний дубль українця на юнацьких Олімпійських іграх вразив усіх. Таким чином, до олімпійської скарбнички нагород додалося ще дві медалі. В останній день змагань своїм золотом порадував боксер Раміль Гаджиєв. Гідно здолав у фіналі росіянина і завершив лік юнацьких олімпійських нагород України. Таким чином, у доробку юних олімпійців 29 медалей різного гатунку і шосте загальнокомандне місце серед усіх країн-учасниць. Національний олімпійський комітет України активно готується до свого ювілею. А поки згадаємо, які найважливіші спортивні заходи НОК щороку влаштовує для усіх поціновувачів здорового способу життя. На початку кожного нового року однією з найяскравіших подій є церемонія нагородження найкращих спортсменів року за вагомий внесок у розвиток вітчизняного спорту. Це грандіозне спортивне свято відбувається щороку на головних сценах країни і збирає олімпійських чемпіонів і призерів усіх часів, фахівців і тренерів, усіх, хто працює на благо українського спорту. Найкращими спортсменами минулого року стали Богдан Бондаренко та Олена Підгрушна. Імена лауреатів 2014-го дізнаємося вже у січні. Також не забуваємо, НОК вшановує найкращих спортсменів і щомісяця. Поки що рекордсменкою є Ольга Харлан, котра у своїй колекції має вже 8 таких відзнак. Однак роль спортсменів не обмежується змаганнями, врученням статуеток та присвоєнням звань, а виходить і поза межі спортивних арен. Думки спортсменів мають бути почутими задля прийняття ключових рішень щодо розвитку вітчизняного спорту. І саме для цього Національний олімпійський комітет проводить асамблею атлетів, на якій обирають комісію атлетів.
Я считаю, что должна все-таки, как говорится, свежая кровь присутствовать в этой комиссии, потому что молодая свежая мысль Ее как бы ничем не заменить, потому что, как бы, конечно, в идеале, конечно, совместить старый опыт и молодую мысль, конечно, это было бы в идеале, чтобы это все работало пропорционально. Вот, потому что у молодежи есть свои мысли, у стариков уже есть свои мысли, но это все должно работать вместе. Опыт, как говорится, и амбиции должно вот вместе.
Учасники асамблеї на відмінно оцінили роботу комісії за минуле чотириріччя та обрали новий її склад. У ньому комісія атлетів працюватиме до 2018 року. Зокрема, до дорадчого органу НОК увійшли олімпійські чемпіони та призери – боксер Олександр Усик та фехтувальниця Ольга Харлан, гімнасти Ганна Бессонова та Валерій Гончаров, борчиня Ірина Мерлені, стрілок Олена Костевич, важкоатлет Олексій Торохтій, легкоатлетка Ольга Саладуха, біатлоніст Андрій Дериземля та гірськолижник Дмитро Мицак. На своє перше засідання комісія атлетів НОК України зібралася вже 12 вересня. Головою комісії обрали Олену Говорову, а Олексія Торохтія – її заступником. Поки що їхні проекти на стадії розробки, втім один захід вже вдалося реалізувати. Це встановлення олімпійської лави на Оболонській набережній. Олімпійці власним прикладом продемонстрували, що задля того, щоб зробити добрі справи, не потрібні великі затрати, а головне – бажання та добрі наміри. Традиційно Національний олімпійський комітет вже 11-й рік поспіль провів Олімпійський день. Цього дня на центральних вулицях міст влаштовувались масові забіги та різноманітні спортивні конкурси, що покликані пропагувати заняття спортом та здоровий спосіб життя. Звичайно, наймасштабнішим свято було у Києві. Олімпійський рух поширює ідеї здорового способу життя, розвитку фізичної культури та спорту, сприяє налагодженню дружніх стосунків. Також формує свідоме ставлення до необхідності занять фізичними вправами, сприяє вихованню почуття патріотизму, гордості за успіхи українських спортсменів. Олімпійський вогонь подорожує країною і запалює в серцях людей дух свободи, миру, єдності, дружби та спорту.
Спорт завжди єднав і єднає людей в світі, тому сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність і мир на нашій землі. Тому я хотів би всіх привітати з Олімпійським днем і впевнений, що сьогодні дуже багато діточок, молоді приймає участь, що у нас буде дуже чудове спортивне досягнення і буде позитив і мир на нашій землі.
Перший забіг був символічним, а далі почалися справжні змагання. Для учасників це дійсно чудова можливість відчути себе частиною олімпійського руху та знайти своє місце у світі спорту. До речі, цього разу акцію провели не на Хрещатику, а на Оболонській набережній, що зробило можливим ще й залучення водних видів спорту. Такими ж видовищними були й виступи авіамодельного спорту. Таким чином, цього дня у рамках свята поєдналися одразу три стихії – вода, земля і повітря.
Впервые вот как-то на набережной, отлично, вода, простор, Хорошо, как всегда, много людей. Что особенно радует, что с каждым годом все больше и больше людей приобщаются вот к олимпийскому движению, вообще к здоровому образу жизни.
За такою самою традицією Олімпійський день святкували в усіх областях країни. Можливо, дещо видозмінено, який регіон на що багатий, втім концепція залишалась такою самою. Відносно молодим є всеукраїнський проект Do Like Olympians, який від грудня минулого року і до травня цього року реалізовувався НОКом спільно з Coca-Cola Foundation, отримав своє продовження. І з початком нового навчального року проект знову завітав до шкіл України. Сьогодні вже 130 навчальних закладів країни, а це понад 8,5 тисяч учнів, 16 тисяч батьків та друзів стали учасниками Do Like Olympians, який містить не тільки спеціальний комплекс вправ, а й спілкування з олімпійцями та майстер-класи від них.
Комплекс упражнений, который вы видели, мы хотим показать всем детям, вообще всем людям, что уделить себе немножко времени, своей физической форме, здоровью, это не так сложно. Упражнения легкие, немножко упражнений в день вам продлит жизнь. Новое то, что уже больше людей, во-первых, узнают об этом проекте, уже интереснее, потому что где мы не приходим, да, уже люди начинают совместно участвовать с нами, это и есть новое, то есть это уже, ну, скажем, немножко мы цель свою достигли, да, которую мы хотим. Чем больше людей, скажем, присоединится и выучит хотя бы вот этот комплекс, ну, тем лучше.
Чемпіони юнацьких Олімпійських ігор також долучилися до цього заходу. І тепер разом зі старшими колегами будуть розповідати школярам про ідеї олімпійського руху.
Это моя первая зарядка такая в виде флешмоба. Но мне очень понравилось, я хотела повторять это ежегодно. И вообще так классно познакомиться, тут увидеть многих таких выдающихся спортсменов. И, конечно, они есть примером. Конечно, большая ответственность быть примером, но да, я постараюсь быть примером. <laughs> Постараюсь, не знаю, чтобы дети немножко учились у меня. <laughs> Тем, что, чем я умею, я буду делиться и показывать им. Хочу, чтобы много деток у нас узнали о спорте, занимались им, приходили на секции и чтобы все тренировались.
Реалізація такого масштабного проекту, який сподобався усім, стала можливою лише за підтримки давніх друзів та партнерів НОКу компанії «Кока-Кола». Ми сьогодні тут зібрались, щоб підписати чергову угоду про наше партнерство. Але більш того, ми хочемо просто відсвяткувати наше прекрасне партнерство і подякувати за ту феноменальну роль, яку Національний олімпійський комітет грає у розвитку олімпізму та розвитку активного способу життя. Ми розуміємо, що навіть в такий час, як зараз, люди все більше і більше повинні займатися спортом, що цей поклик до активного образу життя, він є ключовим.
So Sergey, welcome again. Thank you very much.
Національний олімпійський комітет України має угоди з відомими світовими компаніями, які підтримують олімпійський рух, а також зв'язки з НОКами сусідніх країн та олімпійськими організаціями.
Україна має багатий олімпійський досвід, яким ділиться зі своїми іноземними колегами. Водночас наш НОК завжди готовий запозичувати провідну міжнародну практику та знання, що дозволять удосконалити наш спорт та рухатись уперед. Черговим спортивним партнером українців став Національний олімпійський комітет Алжира. Його президент Мустафа Бераф особисто приїхав до Києва, щоб започаткувати нову спортивну дружбу. Головний олімпієць країни Сергій Бубка з задоволенням познайомив свого закордонного колегу з роботою Олімпійського дому України. А після невеличкої екскурсії очільники національних комітетів країн підписали меморандум взаєморозуміння щодо співпраці у сфері спорту. В українській столиці під головуванням президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки та за участю керівників усіх регіональних осередків організації провів роботу щорічний всеукраїнський семінар «Нарада». В рамках заходу детально обговорювалася взаємодія НОК України з регіональними відділеннями у поточному році, плани та перспективи роботи на наступний рік. Однак дійство не було лише сухим звітуванням. Приємна і радісна подія не оминула тутешню залу, адже скоро Олімпійський комітет буде святкувати свою 24-ту річницю. І з цієї нагоди Сергій Назарович поздоровив усіх присутніх.
Я хотів би привітати всіх нас, привітати вас, тому що ви представляєте олімпійський рух в Україні. І ви дуже багато зробили для того, щоб ми пишалися діяльністю Національного олімпійського комітету. Нам дуже приємно, що Олімпійський комітет України сьогодні один з кращих в світі. І ту нагороду, яку ми отримали в 2012 році як кращий національний олімпійський комітет щодо наших акцій, до наших проєктів щодо пропаганди олімпійського руху. І це дійсно трапилось, тому що ви вкладаєте свої знання, свій досвід, свою душу і серце в діяльність олімпійського руху.
Також керманич Олімпійського дому відмітив найвідданіших діячів регіональних осередків щирими словами та подарунками. Нещодавно відбулась акція «Олімпійська книга». Це унікальний проєкт Національного олімпійського комітету, спрямований на ознайомлення дітей з олімпійським рухом та спортивними героями. Щороку школи України отримують набори олімпійської літератури та плакати з зображенням усіх українських чемпіонів та призерів ігор, видані у співпраці НОК та Олімпійською академією України. Автори книги Сергій Бубка та президент Олімпійської академії Марія Булатова у Національній парламентській бібліотеці України урочисто розпочали нову книжкову хвилю. Кілька екземплярів подарували саме цій бібліотеці і ще один закордонним друзям з Китаю. Натомість генеральний директор бібліотеки Тамара Вилегжаніна нагородила гостів читацькими квитками.
За роки існування всеукраїнської акції «Олімпійська книга» школярам подарували більше мільйона примірників найрізноманітнішої олімпійської літератури у паперовому та цифровому вигляді. Ось така історія розвитку олімпізму в Україні. Попереду вже зовсім скоро відбудуться перші в історії європейські ігри у Баку, літні та зимові європейські фестивалі та ще багато чого цікавого. Проте найголовнішим учасником цього руху є ви самі, тож будьте спортивні. А на цьому ми завершуємо наш випуск. Це була програма «Вперед на Олімп». До нового ефіру і на все добре.